Прикольний підрозділ, прикольна назва, але вони знайшли, і, як кажуть, знайшли склад з боєкомплектом, і артилеристи наші українські підкинули їм ще трошки боєкомплекту, але є нюанс. Тобто, ось бачите, коли наші, наші артилеристи трошки <laughs> підкинули Б К, відбулася детонація, як каже пан Мадяр, детанюрин, і відбулася отака детонація, що просто якийсь, я не знаю, коло Чорнобиля колись такий, <laughs> напевно, був грибок. Ось така була е, детонація. Як ви побачили, підрозділ «Собаки-шукаки». Чи шукаки?
Е,
Шукаки.
е, так. Ну, насправді, е, якщо логічно там віддаватися, посилатися, то можна подумати, що е, шукаки – це тому, що вони там шукають. Але я знаю, що пан е, полковник Сергій Місюра провів глибинне розслідування і зрозумів, чому шукаки. Тому що, вочевидь, хлопці і дівчата, які воюють в цьому підрозділі, такого віку...
Я, ні, я, я сказав, що це щось анімешне, і це щось зумерське, або навіть десь альфовське вже десь в, в цьому поколінні.
Ага. Угу.
Так, я розбираюся в цих поколіннях, і я подумав, що це щось може бути анімешне, і вийшло, що це не анімешне. Ну як не аніме? Це не анімешне, це Наруто. І в Наруто був такий фахівець, як Шукаки. Шукака.
Да, він був Какаші Сенсей, я колись дивилася Наруто, так що да, я думаю, що це орієнтовно е, мого віку люди, які служать і вбивають, е, і бачать ці всі склади е, росіян.
Вони побачили, а сусіди підкинули бика. І через це, ну, підрозділ, ну, просто прекрасна назва «Собаки-шукаки». Дехто подумає, що це собаки якісь пошуковці, дехто подумає, що це собаки, але ми ж то знаємо, і глядачі наші дивляться, що ми відкривали вам якісь деталі. Ось ця деталь – це фахівці по всесвіту Наруто.